Переговори про мир в Україні вестимуть американець Стів Віткофф та росіянин Кирил Дмитрієв. Один з них хоч же сорок років дружить із президентом Дональдом Трампом і навіть назвав свого онука на честь Трампа Доном. Інший закінчив Стенфорд та Гарвард, а потім очолював український інвестиційний фонд. Хто з них хто і що між ними спільного, докладніше далі. З початком другого президентського терміну Дональда Трампа Стів Віткофф став одним із найвпливовіших дипломатів у світі. Не дивно, адже з майбутнім сорок сьомим президентом США вони разом займалися інвестиціями в нерухомість ще у сімдесятих. Спеціальним посланцем Трампа на Близькому Сході він відіграв ключову роль у підписанні угоди між Ізраїлем і Хамасом про припинення вогню в секторі Гази в січні двадцять п'ятого року. А потім Трамп доручив йому налагодити контакти з Росією задля того, щоб завершити російсько-українську війну. Посередник із російської сторони Кирил Дмитрієв, генеральний директор Російського фонду прямих інвестицій, створеного за участю російського диктатора Владіміра Путіна. Найвідомішим проєктом, у який інвестував фонд, стала вакцина від ковіда «Спутник п'ять». Дмитрієв – випускник Стенфорда та Гарварда. В молодості працював у консалтинговому гіганті McKinsey та в одному з найбільших інвестиційних банків у світі Goldman Sachs. Що найцікавіше, з дві тисячі сьомого до одинадцятого року він очолював український інвестиційний фонд Icon Private Equity з капіталом близько мільярда доларів. Здебільшого це були гроші Віктора Пінчука, зятя колишнього президента України Леоніда Кучми. Ще в сімнадцятому році він брав активну участь у налагодженні неформальних зв'язків між російською владою та адміністрацією Трампа. Дмитрієв має великі зв'язки на Близькому Сході, в Катарі, Саудівській Аравії та О А Е. У Стіва Віткоффа також є великі зв'язки на Близькому Сході. І теж насамперед із суверенними інвестиційними фондами. Нагадаємо, що саме у Саудівській Аравії Трамп має намір зустрітися з Путіним для початку переговорів.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.